Як залишатися енергійним і бадьорим щодня? Саме цю тему я хочу розкрити на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках, які ми щоранку проводимо о 8:45. І сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. І розкажу вам саме про це, про те, куди ми зливаємо нашу енергію та як її відновити. І давайте про це поговоримо саме через призму тайм-менеджмента і планування, і як взагалі планування допомагає бути в гарному енергійному стані. Тому що багато хто думає, що планування – це просто скласти списки завдань, поставити час на те, коли ти будеш виконувати ту чи іншу задачу, жити відповідно по плану, це якась роботизація, це якесь життя таке дуже обмежене, але насправді планування – це про гнучкість, планування – це про розумність і планування – це про те, як використовувати свій час, щоб при тому зберігати оці життєві сили, відчувати натхнення, направляти свої сили і енергію у ті напрямки, які дійсно приносять результат, бути ефективним, проживати своє життя таким чином, щоб вистачало часу на різні сфери життя, розвивати різні напрямки. І дуже часто, коли люди намагаються, амбіційні люди, люди, які хочуть щось створювати, щось досягати, коли вони намагаються так багато зробити в своєму житті, дуже часто, якщо у людини немає системи, за якою вона діє, дуже часто виходить так, що ми втрачаємо, спускаємо всі наші сили, всю нашу енергію, і нам уже нічого не хочеться робити. І ми вже не відчуваємо взагалі заряду всередині, щоб щось почати робити. Хоча нам і хочеться це робити, але ми не відчуваємо, нема енергії, нема палива для того, щоб діяти. Тож сьогоднішню тайм-менеджмент зарядку через призму тайм-менеджменту я вам розповім, як повернути оце паливо. Перш за все, коли ви робите будь-які задачі протягом дня, обов'язково ви використовуєте принцип помідору. Ми вже про нього говорили, ви можете почитати більш детальніше. В загальному скажу, що це він рекомендує 25 хвилин працювати, 10 хвилин робити перерви, але ви можете вибрати для себе найбільш зручний інтервал, який вам підходить. Але б хоча б розбийте, якщо ви виконуєте якусь Задачу, яка потребує зосередження, зробіть так, щоб ви працювали 50 хвилин над цією задачею, а потім 10 хвилин, 15 хвилин переключайтеся на щось інше. Не забувайте включати ваше тіло, особливо якщо це сидяча робота. Не забувайте робити якісь розминки, не забувайте піти подивитися вдаль, якщо ви сидите весь час за комп'ютером або в телефоні і фокус ваших очей сфокусований тільки в певній точці. Не забувайте дивитися далі, щоб розвивати ваші очі, да, і робити таку ніби гімнастику для них. Не забувайте дихати свіжим повітрям. Обов'язково включайте рух, включайте спорт. Хай це буде якась ранкова гімнастика. Обов'язково хай це буде 20-30 хвилин якоїсь прогулянки на свіжому повітрі. Слідкуйте за власним харчуванням. Здавалося, при чому тут тайм-менеджмент і харчування, і енергія? Але ж ви розумієте, що якщо ви харчуєтесь неправильно, організму вашому, тілу вашому дуже важко справитися з тим всім обсягом задач харчових, які ви на нього поклали. І тут дуже важливо теж слідкувати за тим, який стан викликає у вас той чи інший продукт, та чи інша комбінація. Коли ви побачите це, відслідкуєте це і будете це помічати, то ви зрозумієте, що коли вам краще їсти, як вам краще харчуватися, як саме на вас впливають ті чи інші продукти і впливає харчування. Також не перебираємо задачі на день. Пам'ятаємо, що у нас всього 24 години, в які ми маємо вмістити і сон, і час на харчування, і не забувати про спілкування з близькими і рідними людьми. І обов'язково маємо пам'ятати про якісь такі наповнюючі речі для вас, саме про відпочинок, який наповнює саме вас. І ще ви маєте працювати, чогось досягати, щось створювати. Тому, коли ви складаєте ваші списки задач на день, дивіться так, щоб 24 години вам на них вистачило. Обов'язково виділяйте 4 години, 20% на форс-мажори. Якщо щось раптом станеться, щоб це не обов'язково щось неприємне. Звісно, якщо неприємне, ви не засмутитесь, тому що у вас є ці дорогоцінні години про запас, які ви зможете використовувати. А якщо ж щось приємне станеться в вашому житті, то у вас теж є запас часу для того, щоб не упустити цю можливість і впровадити її в ваше життя.
Також не забуваємо про фокус і про пріоритети. Щодо пріоритетності, то ми беремо не більше 5 ключових задач на день з пріоритетом А, на яких тримаємо фокус і які обов'язково хочемо виконати. І тут дуже важливо, ці задачі, вони стосуються не тільки вашої роботи. Тобто не так, у мене 5 пріоритетних робочих задач, а потім у мене ще 7 пріоритетних власних задач. Я жартую, звісно, але ви дивіться, щоб всі задачі повністю, тому що ми в BogushTime вам нагадуємо, що планувати потрібно все. І роботу, і особисте життя. Тому що часто люди жертвують своїм особистим часом заради роботи тільки по причині того, що роботу звикли планувати, робочий день звикли планувати, а своє особисте життя вони не планують. А від того це вільний простір, яких у них існує, вони починають туди відсовувати робочі задачі і займати цей простір робочими завданнями. А потім вигорання, а потім небажання нічого робити, а потім енергія на нулі. Тому, якщо ви хочете дійсно навчитися планувати ваше життя, якщо ви дійсно хочете повернути собі енергію, повернути собі владу над вашим днем, тоді я запрошую вас на наш тайм-квест «Тактика», який буде стартувати в кінці цього місяця, і це останній 100-й потік, який ми будемо проводити в нашій компанії BogushTime. Далі тільки в індивідуальному форматі ви зможете його пройти. Тому, якщо ви довго відкладали участь у нашому навчанні, якщо ви довго хотіли, бажали дійсно почати планувати, гармонізувати власне життя, навести лад вашій операційній діяльності, навчитися планувати місяць, навчитися планувати так, щоб і роботу якісно виконувати, і над якимись особистими сферами, над сім'єю, над духовним розвитком, над якимось особистісним розвитком почати тримати фокус уваги, але ви завжди не встигаєте, не маєте бажання, у вас немає часу, тоді долучайтеся до цього нашого останнього потоку. Якщо вам цікаво більш детальніше дізнатися, можете написати 100 під цим збереженим відео, і ми детально вам скинемо інформацію, а також я скину посилання під своєю тайм-менеджментною зарядкою про це наше навчання, що воно з собою представляє і як в ньому можна прийняти участь.
А для тих, хто у нас уже навчався, я нагадую, складаємо списки, складаємо тайм-калькуляцію, рахуємо, чи вміщаємося в 24 години, розставляємо пріоритети згідно нашої системи, малюємо графічно, що за чим ми будемо робити в ваших планувальниках Богуш, і починайте діяти. Діяти таким чином, щоб і насолоду отримувати від процесу, і результати отримувати, і класний рівень енергії тримати щодня. Я вам бажаю всім гарного дня, гарного настрою. З вами була Юлія.